Розпочато кримінальні провадження. На Прикарпатті в аваріях загинула людина, ще троє травмувались. ДТП із летальним наслідком трапилось у селі Креховичі. 63-річний калушанин на «Мерседесі» збив пішохода. Чоловік раптово вибіг на дорогу за припаркованого автомобіля. Потерпілий помер дорогою до лікарні.
Ще одна ДТП, у якій постраждала жінка-пішохід, сталася цього ж дня о 13 годині 15 хвилин у Коломиї. Відомо, що 23-річний мотоцикліст, житель П'ядицької територіальної громади, скоїв наїзд на жінку, яка переходила дорогу поза межами регульованого пішохідного переходу. Постраждала мешканка Коломиї 1962 року народження. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до медичного закладу. Ще одна автопригода трапилась у селі Татарів за участю легковика та мотоцикла. Попередньо встановлено, що 47-річний киянин, керуючи мотоциклом, здійснював обгін попутних транспортних засобів та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ.
Внаслідок удару мотоцикл відкинули на узбіччя, де перебувала жінка-пішохід. 45-річну жінку госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія в цей день трапилась в Івано-Франківську.
Водій автомобіля марки «Рено» 1973 року народження під час повороту допустив зіткнення із автомобілем «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку. За кермом «Пежо» перебував 28-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади. Травми зазнав пасажир цього ж автомобіля 1963 року народження, житель обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. У всіх випадках водіїв перевірено на стан алкогольного сп'яніння, вони були тверезі. За цими фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, обирати безпечну швидкість та дистанцію, а також не виконувати ризикованих маневрів. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
ФОП на службі, податки на паузі. Мобілізовані фізичні особи-підприємці автоматично звільняються від сплати податків і подання звітності. Це передбачено змінами до Податкового кодексу України від 18 червня 2025 року. Механізм працює без жодних заяв і зайвої бюрократії, якщо дані про службу є в Державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Зазначені зміни стосуються період часу з 24 лютого 2022 року. Раніше необхідно було після демобілізації протягом 10 днів особисто звертатися і подавати заяву на таке звільнення. Зараз це робиться в автоматичному режимі. Якщо про якусь особу, яка боронить нашу державу, такі Дані не зазначені в реєстрі, їй потрібно самостійно подати заяву до податкової служби з підтверджуючими документами.
На період мобілізації або підписання контракту на службу фізичні особи-підприємці не сплачуватимуть податок про доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, а також єдиний соціальний внесок, якщо підприємець не має найманих працівників.
Якщо за період з початку збройної агресії і до прийняття цього закону були якісь нараховані штрафні санкції, вони будуть автоматично скасовані. Також, якщо ФОПа, який перебував на спрощеній системі оподаткування і за цей час був ліквідований або скасований внаслідок того, що виключений з реєстру за неподання звітності, його буде автоматично поновлено в цьому реєстрі, і також будуть скасовані всі нарахування, які пов'язані які попадають у цей період.
Якщо ФОП має найманих працівників, він може передати виплату зарплати і нарахування ЄСВ іншій особі. Після демобілізації на подання звітності є 150 днів, а на сплату податків – 180. І все без штрафів та пені. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
В Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Віддали життя, захищаючи рідну землю. У Франківську хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. Цього разу її присвятили захисникам родом із окупованих територій. Серед небайдужих, які зібрались на акцію, й Сергій. Хлопець близько 2 місяців тому виїхав із Херсону. Сьогодні прийшов вшанувати пам'ять полеглого друга Артура.
Долучаюся, тому що сьогодні якраз річниця загибелі мого друга Артура Данилюка. Він воював на Запорізькому напрямку. Хочу вшанувати пам'ять загиблих іменно із окупованих територій.
Акції нагадування у Франківську проводять із лютого 2025 року. За цей час, розповідають організатори, значно більше людей почало долучатись до них.
Стало неймовірно багато більше людей, тому що спочатку це було як більш таке локальне, де назбиралося, ну, по людей 5-6, але потім людей, ну, типу, зараз у нас може там на акції прийти по 20 з чимось. І це, я вважаю, неймовірна перемога в цьому плані. Також і людей стало більше зупинятися.
Наша громадська організація, вона всеукраїнська, її співзасновницею є Ірина Чека-Цибух, парамедикиня, яка загинула. Ось, і у нас є дуже багато ідей стосовно цього і з бікбордами, і з певною акцією і комунікацією з громадським транспортом, з Ресторанним бізнесом. Орієнтуємося на Львів, в якому зараз громадяни самі зупиняються о 9 годині навіть без озвучення хвилини мовчання. Тобто, якщо воно озвучення десь відсутнє, то вони знають, що треба зупинитися.
Такі акції вшанування відбуваються щосереди та щосуботи на різних локаціях міста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Знати, щоб діяти. У комунальному закладі «Дім воїна» відбулося навчання з домедичної допомоги. Заняття проводили досвідчені інструктори. Учасники отримали не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які в майбутньому можуть врятувати чиєсь життя.
Буду ділитися знаннями про надання домедичної допомоги. Власне, це буде зупинка критичної масивної кровотечі і виконання серцево-легеневої реанімації. Найгірший наш ворог – це паніка. Коли людина не знає, що робити, вона панікує. Коли людина знає, що робити, вона, так би мовити, озброєна. І, відповідно, в стресовій ситуації ми опускаємося до рівня своїх навичок. І коли є ці напрацювання на рівні м'язевої пам'яті, відповідно, ми можемо виконувати те, що повинні.
На власному досвіді перевірив важливість першої домедичної допомоги заступник міського голови, ветеран війни Юрій Гапончук. Завдяки оперативним діям медикам вдалося не лише врятувати чоловіку життя, а й зберегти частину ноги.
Важливо, щоб вчасно було надано домедичну допомогу і спрямовано вже в лікувальний заклад людину, яка отримає поранення або травму під час обстрілу або інших якихось дій. Та й, в принципі, в побутовому варіанті це так само важливо, бо ти не знаєш, де спіткнешся і на що можеш наразитися.
У домі воїна такі заходи проводять не вперше. Директор комунального закладу Микола Крошний каже, в умовах постійної загрози критично важливо вміти надавати першу медичну допомогу.
Розуміння надання першої домедичної допомоги, воно дуже важливе, і цими знаннями повинен володіти кожен українець, тому що завдяки таким заходам людина може навчитися надати ту ж допомогу, яка врятує чи може врятувати в майбутньому комусь життя.
Дуже важливо, щоб кожен мешканець нашої громади вмів надати медичну допомогу. Це не тільки в військових цілях, а це дуже важливо навіть в якихось надзвичайних обставинах. Комусь стало погано, чи якась аварія, чи інші речі. Тому закликаю всіх вчитися, приходити в нас в комунальну установу «Дім воїна». Наш ветеранський простір працює і навчає сьогодні медичної допомоги.
До слова, в майбутньому такі тренінги планують зробити і для дітей. Діана Висоцька, Віталій Маглаті, телеканал 402.
Ті, хто щодня рятують людське життя. Прикарпатських медиків урочисто привітали з професійним святом. Зібрались ті, хто пройшов довгий шлях у медицині, і ті, хто лише розпочинає його. Наталія Стрільців – психіатр, працює з пацієнтами різного віку, у тому числі з військовослужбовцями. Каже, сьогодні робота лікарів як ніколи важлива.
Взагалі, фах медицина – це мусить бути від серця. Але коли про тебе Держава пам'ятає, та маємо ми свято сьогодні, 27 липня, так, суто для нас, для медиків. Це дуже важливо, це те, що нас шанують, нас поважають, ми важливі в розбудові і підтримці нашої держави, особливо в наш час, коли ми маємо збройну агресію від нашого сусіда, від Російської Федерації.
Війна тяжка, значить тяжкі травми. Відновити хоча б одного хворого – це треба комплексного медичного підходу. Ти його і оперуєш, ти його лікуєш, потім десь і протезуєш, ну і естетику надаєш, це лікування і протезування зубів. Без медика на передовій не буде нічого. Ти можеш добре воювати, але спасти життя може тільки кваліфікований медичний працівник або той, хто хоча б пройшов якісь великі навички по наданню медичної допомоги, особливо на полі бою, а потім по етапу евакуації.
В Івано-Франківській області працює 26 тисяч медичних працівників, з них 5500 – лікарі.
Сьогодні робота наших медичних працівників, наших лікарів є дуже особлива, тому що це робота не тільки лікувати жителів області, але й внутрішньо переміщених людей, які до нас приїхали. І дуже великий виклик – це надавати медичну допомогу нашим воїнам. Воїнам, які лікуються з цілої України, проходять лікування і проходять реабілітацію. 26 тисяч – це є медичний персонал нашої області, 5500 – це є лікарі Прикарпаття. Я сьогодні всій медичній спільноті щиро хочу подякувати. Перш за все, що вони професійно виконують свою роботу, що вони залишилися в країні, де так багато проблем і викликів, тому що війна – це кожен день великі випробування.
До слова, День медичного працівника в Україні щороку відзначають 27 липня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Музика, що змушує думати. У Франківську відбудеться фестиваль якісної класики «Струни старого Станиславова». Його проведуть 25, 26 та 27 липня на території Палацу Потоцьких. Протягом 3 днів у живому виконанні звучатимуть твори композиторів різних епох.
Суть фестивалю – навчити людей любити класичну музику і показати нашим людям, що, в принципі, продемонструвати, що класична музика у Франківську є, і багато людей насправді за нею скучають і хочуть, щоб її більше звучало, і щоб найкращі зразки такі класичної, справжньої, високої класики прозвучали і з доступним поясненням, щоб люди навчились відрізняти, де головна партія, де головна тема, де побічна, як вони розробляються, що таке фуга, наприклад, або що таке кончерто гроссо. Це все дуже ніби складні терміни, але насправді люди, навіть не маючи такого слухового досвіду для класики, коли вони вперше чують, вони, скажімо, вже є оцей процес, запускається в мозку аналізу.
Програма фестивалю охоплює твори Вівальді, Бонпорті, Шуберта, Мендельсона та інших композиторів. Їх виконуватиме камерний ансамбль із 14 музикантів. Це кращі солісти Івано-Франківська, Києва та Львова.
Ми будемо з Юрою грати концерт Антоніо Вівальді для двох альтів з оркестром.
Зенона Дашака, українську сюїту, мені теж дуже подобається. Вона, правда, знаєте, Вівальді і Дашак, воно так ніби, але ми хочемо різну музику грати, бо це все класика. Також дуже класний, то, що мені подобається, Бонпорті і Скарлатті. Це то, що моє улюблене.
Я буду першою скрипкою, це велика відповідальність, це велике навантаження і такі досить стислі терміни, але я люблю виклики, тож залюбки прийняла участь.
Фестиваль має благодійну мету. Під час концертів збиратимуть донати на засоби радіоелектронної боротьби для 4-ї танкової бригади. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Поліцейські Прикарпаття розпочали перевірку за фактом конфлікту у Микуличині. Інцидент трапився 23 липня близько 8 години 35 хвилин у селі Микуличин, що належить до Яремчанської територіальної громади. Група осіб вчинила конфлікт із працівниками поліції та військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які виконували службові обов'язки. Попередньо встановлено, що правоохоронці зупинили чоловіка для перевірки документів. Останній почав втікати, однак його оперативно затримали. У цей момент на місце підійшли мешканці, які вчинили конфлікт із правоохоронцями. Поліцейські продовжили роз'яснювальну роботу з громадянами та згодом конфлікт було вичерпано. Наразі за цим фактом триває перевірка. На місці події працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту та осіб, причетних до протиправних дій.